двадцять перша перемога. Український надважковаговик Владислав Сіренко провів уже другий бій за рік. Денис Берінчик кинув виклик чемпіону світу. Кому саме та чи реальний взагалі об'єднавчий бій? І Дуейн Скеля Джонсон, що респектанув Олександру Усику. Вони будуть зніматися в одному фільмі, тож американець залишив нашому козаку одне побажання. Керівник промоутерської компанії Golden Boy Оскар Де Ла Хойя подивився битву п'ять на п'ять між боксерами Ворена та Хьорна і сам захотів взяти участь у такому двіжі. Golden Boy проти Топ Ренку в Вегасі. Це круто. Боб Арум, давай поговоримо. Насправді мені теж сподобався такий концепт. Це точно цікавіше, ніж один мегафайт, а перед тим десять поєдинків з маловідомими боксерами. Тому я буду радий, якщо організатори спробують щось іще в цьому роді. Оскар уже навіть назвав тих бійців, які могли би позмагатися на його боці. Це Райан Гарсія, Верджил Ортіс, Арнольд Барбоса, Флойд Шофельд, Хосе Рамірес та Хільберто Рамірес. Райана ми навряд чи побачимо в такому форматі. По-перше, там іще по допінгу є невирішене питання. По-друге, він більш ніж самостійна зірка, яка захоче шоу власного імені, а не командні змагання. А в цілому ростер у Боба Арума точно буде посерйозніший. У Де Ла Хойї будуть шанси в тому випадку, якщо бійці будуть змагатися у зручних для нього категоріях. До прикладу, Оскару нема ким похизуватися в хевівейті, зате по крузерах у нього є Хільберто Рамірес, віднедавна чемпіон світу, боєць більш-менш нормального рівня у цій вазі. Загалом же протистояння Арума і Де Ла Хойї має і свій контекст, не менш крутий, ніж у Хьорна та Уоррена. Свого часу боксер Оскар дебютував у профі саме під лейблом Top Rank. Ним особисто опікувався Боб, але Де Ла Хойя був часто незадоволеним і хотів іще більше уваги до себе. У дві тисячі першому боксер і промоутер розірвали контракти. Справа дійшла до суду, а золотий хлопчик називав Арума расистом, заявляючи, що той просто не хоче, аби чемпіоном світу став мексиканець, а не американець. Відтоді вони встигли помиритися, коли Оскар став промоутером. Потім іще не раз послали один одного до дідька лисого, а потім знову мирилися. Коротше, такі собі токсичні стосунки в цих чуваків, тому цікаво було би подивитися розбірки їхніх боксерів у ринзі. І Golden Boy цього хоче. А чи знали ви, що Боб Арум не єдиний спікер від компанії Top Rank? До прикладу, у них іще є президент Тодд Дюбеф. Щоправда, я так зрозумів, що він відповідає за такий напрям роботи, як абсурд. Я вважаю, що Наоя Інуе найкращий у світі. Олександр Усик навіть близько не стоїть. Люди захоплені pound for pound, але ці рейтинги легко змінюються через останній виступ. Якби я показав вам п'ять раундів бою Ф'юрі проти Усика і сказав: він номер один у ваговій категорії, Ви б сказали, що? Як він може бути номером один, адже він пропускає кожен чортів аперкот? У нього голова піднята, руки опущені. Це моя думка. З Інуе ми такого не бачили. Я маю на увазі, що в його останньому бою швидкий нокдаун, але це була дрібниця. Усика ніхто не зміг нокаутувати, але ви бачили, як він отримав удар у корпус у бою з Дюбуа, який люди вважали спірним. Я вважаю Кроуфорда чудовим бійцем, але думаю, що він пропонує гру відмінну від тієї, яку пропонує Наоя. Інуе майстерно завоював усі дивізіони і бився з усіма. Він упевнений у собі, і те, як він знищує суперників, справді унікально. Ну я можу зрозуміти людей, для яких японець найкращий боєць світу незалежно від категорії. Але казати при цьому, що Усик і близько не стоїть, ну це точно не про повагу. На секундочку, ми зараз говоримо про двох бійців, які двічі ставали абсолютними чемпіонами світу в еру чотирьох поясів. Окрім них, таке досягнення давалося тільки Кроуфорду. До всього, Сашко в останньому поєдинку пройшов бійця, який був на сімнадцять кілограмів важчий і майже на п'ятнадцять сантиметрів вищий. Наоя теж піднімає планку, але змагається проти плюс-мінус рівних собі бійців по антропометрії. Але все ж таки питання до аудиторії. Є фантастичний Кроуфорд, є монстр Інуе, є стабільний Канело і, звісно ж, абсолют Усик. Напишіть у коментарях ім'я того, хто є найкращим бійцем світу просто зараз, саме для вас. Після стартової поразки в легкій вазі не факт, що Еммануель Наваррете захоче йти на реванш із Денисом Берінчиком. Тим паче, що наш чемпіон дабл ю бі о уже назвав свого бажаного суперника.
Hey, Shakur, what's up, bro? I coming for you. Your belt, my belt. I don't give a damn.
Поки що все це жартома і до такого бою ще дуже далеко. Банально в Шакура в липні буде перший захист поясу дабл ю бі сі проти Артема Арутюняна, тому він буде недоступним щонайменше до листопада. Але загалом я розумію прагнення Беріка не проводити захист, а йти на об'єднання з найсерйознішими бійцями легкого дивізіону. Денису стукнуло тридцять шість. Більшість кар'єри пройшла вдома, тому якщо не зараз боксувати на топовому рівні, йти за найжирнішим шматком торту, то коли тоді? Головне, аби ковбой відлюбився і не захотів брати реванш, бо це може дещо пригальмувати плани. Найімовірніше, що наступним противником Ентоні Джошуа стане Даніель Дюбуа. Про це каже представник Ей Джея. Мені треба поговорити з промоутерами із Саудівської Аравії. Шанси того, що бій відбудеться, високі. Це чудовий поєдинок. Даніель чудово виглядав. Херговіч бив його щосили в перших трьох-чотирьох раундах. Він продемонстрував мужність. Як тільки він повірив у себе, він почав ставати краще. Як би чудово Денні не виглядав проти Херговіча, але я би сильно не ставив на людину, яка захищається лобом. Звісно, він у нього зроблений з дерева, але якщо часто по ньому накидувати, то можна впасти навіть від джебу, що показав Усик.
А в Антохи то удар і пожорсткіше буде, ніж у Сашка. Тому вересень, стадіон Уемблі і моя думка, що Ей Джей покаже наочний приклад того, що супертяж з ударом, але без елементів оборони, це зовсім не елітний супертяж. Друзі, ми вдячні всім, хто ставить вподобайки, підписується та коментує ролики на каналі ТАЙК МАЙСОН. Ось уже майже три роки, як ми говоримо в Ютубі про бокс виключно українською мовою. Я так само, як і ви, вболіваю за Усика, Берінчика, Чухаджяна, збірну України, Сергія Богочука і всіх наших бійців. Ми разом із командою хочемо давати вам якомога більше контенту про бокс та пробувати нові формати. І саме ви можете допомогти нам у цьому. Саме тому ми відкриваємо спонсорство на YouTube-каналі ТАЙК МАЙСОН. Всього за тридцять п'ять гривень ви можете отримати ексклюзивні значки та смайлики і пріоритетну відповідь на ваші запитання в коментарях. Також будуть доступними ексклюзивні матеріали та навіть моя особиста подяка голосом в роликах на каналі ТАЙК МАЙСОН. Разом із вашою допомогою ми зможемо робити більше контенту і частіше тішити вас матеріалами. Тому алгоритм максимально простий. Спершу зробіть донат на підтримку сил оборони та безпеки. А вже потім підтримайте українське авторство в Ютубі. Кнопка буде відразу під відео. Голлівуд підтвердив, Усик буде зніматися у фільмі «Машина, що трощить» в ролі нашої легенди ем ем а Ігоря Вовчанчина. Партнером по знімальному майданчику для Олександра стане Дуейн Скеля Джонсон, який зіграє Марка Керра. Актор відреагував на такий двіж у своїх соцмережах. Не зламай мені щелепу, чемпіоне! Для мене велика честь, що нещодавно коронований абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик приєднався до нашого акторського складу The Smashing Machine. Усик зіграє роль Ігоря Вовчанчина, реальної української легенди ем ем а, який провів легендарні бої в епоху екстремальних єдиноборств без правил та один історичний поєдинок проти самого Smashing Machine Марка Керра. Я відчуваю величезну повагу до Олександра, і для мене буде честь розділити з ним ринг, оскільки він зламає мені щелепу наступного тижня. З нетерпінням чекаю на можливість попрацювати з тобою, мій брате, нищівна машина. Відповідь від боксера прилетіла майже відразу. Величезна повага. З нетерпінням чекаю на роботу з тобою. Чекаємо на вихід фільму з Усиком у дві тисячі двадцять п'ятому році. Український супертяж Владислав Сіренко довго не простоював після останнього поєдинку і відбоксував на тижні. Суперником став американський ноунейм Кіт Бар. Сіренко контролював дистанцію, задавав темп, працював комбінаційно. В українця традиційно добре проходили удари по тулубу. Бар побував на канвасі в кожному із стартових раундів. Після четвертого падіння рефері вирішив зупинити бій. Таким чином, Влад робить свій рекорд двадцять один нуль, вісімнадцять перемог достроково. Не забудьте підписатися на ТАЙК МАЙСОН новини боксу та вдарити свою вподобайку. Па-па!